Давній Рим – це не лише величні храми, видовищні гладіаторські битви та архітектурні дива, що пережили тисячоліття. За блиском і розкішшю імперії ховалися речі, про які підручники воліють мовчати. Готові зазирнути у темний бік історії? Тоді не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше неймовірних фактів. Уявіть себе на жвавій римській вулиці. Повітря сповнене шуму, запаху спецій і аміаку. Так, у давньому Римі сеча була справжнім скарбом. Вона використовувалася як головний засіб для прання. Її різкий аромат аміаку розчиняв жир і бруд, роблячи тоги білосніжними. Але найцікавіше, держава навіть запровадила податок на сечу. Тож кожен, хто приносив свою пожертву у спеціальні глиняні горщики, не просто позбувався відходів, а ще й робив внесок у економіку імперії. Ось вам і аромат чистоти по-римськи. А що, якщо краса вбиває? Римські жінки обожнювали білу шкіру, символ витонченості та шляхетності. Щоб досягти ідеального відтінку, вони щедро наносили на обличчя пудру зі свинцю. Виглядати бездоганно було важливіше за наслідки: головний біль, втрату пам'яті, а згодом і передчасну смерть. Але кого це турбувало, коли мода диктувала свої правила? Сьогодні знаменитості рекламують парфуми та брендовий одяг, а в давньому Римі гладіатори були першими інфлюенсерами. Їхні обличчя зображували на амулетах, а їхній піт – так, він вважався справжнім еліксиром краси. Жінки натирали ним шкіру, переконані, що це зробить їх привабливішими. Деякі навіть купували спеціальні флакони з потом улюблених воїнів. Цікаво, а чи пахли вони перемогою? Римські будівельники творили справжні дива. Їхній бетон не просто міцний, він стає ще сильнішим з часом. Храми, дороги, акведуки збудовані 2000 років тому і досі стоять, а секрет цього матеріалу залишається загадкою навіть для сучасних інженерів. Поки нові споруди руйнуються за кілька десятиліть, римський бетон продовжує міцніти. Чи не магія? Громадські туалети в Римі були не для слабких нервів. Уявіть, довгі лави з отворами без жодних перегородок, але справжній жах – це заміна туалетного паперу. Губка на палиці використовувалася всіма, а після кожного застосування її просто споліскували у воді. Хто користувався нею перед вами? Це залишалося загадкою. Давній Рим зачаровує своєю величчю, але його побутові реалії можуть викликати справжній шок. Що вразило вас найбільше?